Білгородщині дали останнє попередження. Влада дала годину на евакуацію. Путін зробив заяву. Відкрилася приголомшлива правда про фальсифікації на президентських виборах РФ. Що вирішили на "Рамштайні"? Отже, ви на "Фабриці новини". Це традиційний дайджест важливих новин за 20 березня. Мене звати Анастасія Федор, і ми починаємо. Нове попередження від російських добровольців надійшло особисто губернатору Білгородщини Гладкову. Звернення Легіону Свобода Росії, Російського добровольчого корпусу та Сибірського батальйону було опубліковано в телеграм-каналах угруповань. Бійці вимагають повної евакуації населення, адже обстріли території небезпечні для мирних жителів. Далі цитата. Наши удары по военным целям усиливаются, обстрелы региона фактически не прекращаются. Люди продолжают страдать и гибнуть. Гладков, подумай о своем народе. Ты будешь нести ответственность за новые жертвы, если полная эвакуация населения не произойдет в ближайшее время. Сохраните жизни людей. Кінець цитати. Такі заклики звучали вже неодноразово, втім евакуація населення не оголошувалась. Тільки сьогодні Гладков вперше сказав, у чому проблема. І, здається, тільки погіршив ситуацію. Губернатор заявив, що на прикордонні будуть створюватись блокпости і просто так заїхати або виїхати з населених пунктів буде неможливо. Йдеться про такі села, як Козинка, Глотове, Гора Поділ, Безіменне, Новостроївка Перша та Новостроївка Друга, а також місто Грайворон. Далі цитата. Будет определен порядок посещения своих жилых домов. Мы будем обеспечивать безопасный проход до места расположения дома и в обратном порядке, когда не будет обстрелов. Кінець цитати. Також Гладков розповів і про евакуацію. Виявляється, мова про неї йшла вже давно, якщо довіряти словам росіянина, але далеко не всі хочуть залишати свої домівки без нагляду. Тепер губернатор перейшов до більш різкої риторики. Цитую. Вначале люди говорили: «Нет, мы останемся». Начинается усиление обстрелов. Говорят: «Вывезите нас». А уже физически оказать помощь по вывозу практически невозможно, не подвергая риску жизни других людей. Кінець цитати. Нагадаю, що напередодні Гладков оголосив про евакуацію 9 тисяч дітей. А вже сьогодні з'явилася інформація, як це все відбувається. Батькам білгородських школярів дали кілька годин на ухвалення рішення. Батьки скаржаться, що немає достатньої інформації, а дати відповідь потрібно буквально за годину. Поки батьки у роздумах, Білгород та область сьогодні знову було обстріляно. Кадри прильотів, згорівших автомобілів та вибухів облетіли знову усю мережу.
Вообще ты что? Вон газырский антифриз потек. Вон снаряд дырка.
Місцева влада також заявила про обстріл. В Міноборони РФ відзвітували про 13 збитих снарядів. У місті та навколишніх населених пунктах пошкоджені житлові будинки, у більшості з них вибиті вікна. Вранці в області була оголошена ракетна небезпека і вили сирени тривоги. У місті пролунала серія гучних вибухів. Губернатор написав, що працює російська ППО. У пабліках повідомляється про одного загиблого та одного пораненого. Один зі снарядів нібито впав на парковку. На місце видно розтрощені машини. У селищі Розумне після вдалої роботи російської ППО місцеві пишуть про дощ з уламків. Бійці Легіону Свобода Росії опублікували докази того, що Кремль продовжує обстрілювати своє ж населення.
Не, ну что там в деревне? Ну, это наши большие бомбы сбрасывают, Вовка сказал, поэтому гудит всех. Ну, я сейчас Вовке наберу, узнаю. Ну, он сказал, что сейчас они бросают большие бомбы. Сейчас самолет, говорит, высоко летит, и планирующие бомбы сбрасывают туда. Ну ладно, мам, я наберу потом чуть попозже.
Тим часом пропагандисти в екстазі від того, що Путін нарешті помітив проблему Білгорода. Я не перебільшую, вони так і написали, цитую. «Конец хохлам. Путин заметил проблему Белгородской области. Наш слоняра». Кінець цитати. На це у мене просто немає коментарів. Але Путін і справді замітив проблеми свого населення і висловив своє захоплення жителями Білгородщини.
Хочу выразить слова благодарности и восхищения жителями Белгородской области и других пограничных регионов. Хочу выразить слова благодарности за ваше мужество. И, конечно, мы сделаем все, чтобы людей поддержать.
Але місцевих якось це не заспокоїло. Путінське захоплення жодним чином не зменшило проблем в області. Люди скаржаться на те, що саме їх спіткала така доля, коли в інших масляна і вибори, у них в регіоні біда, на яку ніхто не звертає уваги.
Услышали первый бах, второй, а потом уже посыпались осколки. Мы подумали, что у нас дом загорелся, выскочили, это горит соседский дом. Техника, кондиционеры, ну все сгорело. Заборы, дверные проемы, все выбито. И такое происходит, то есть у нас город разваливается, у нас взрывы каждый день. Я просто не понимаю, нигде это не озвучивают.
Таке воно життя в Росії. Чи вони думали, що на російському телебаченні колись правду говорили?
Поміж прекрасних новин з Росії ми не згадали про ще одну. Сьогодні безпілотники атакували військовий аеродром в Саратовській області. Про те, що українські дрони вразили цілі на авіабазі у російському Енгельсі, повідомили джерела у головному управлінні розвідки. За даними розвідників, під час атаки були використані дрони українського виробництва. Водночас, які саме цілі були уражені та їхня кількість не розголошується. Але атака була потужна. Інформацію підтвердив у своєму телеграм-каналі губернатор регіону Роман Бусаргін. За його словами, постраждалих і руйнувань немає. А от російські канали стверджують, що 3 з 4 дронів впали прямо на території аеродрому. А місцеві навперебій пишуть, що чули численні вибухи, бачили пожежі і швидкі допомоги. Очевидці атаки розповідали, що чули над містом від 2 до 4 гучних звуків, від яких тремтіли вікна. Можливо, Путін неочікувано почав помічати проблеми росіян, щоб переконати їх у тому, що він для них єдиний найкращий варіант. Адже після президентських виборів відкрилася очевидна, але не дуже приємна для російського диктатора правда. Російське видання «Медуза» спробувало підрахувати явку виборців на голосування за президента Росії і зробило висновок, що це найбільш сфальсифіковані вибори в історії країни. Видання пише, що російське ЦВК продовжують публікувати дані щодо голосування на окремих виборчих дільницях. І це дає змогу оцінити, як саме цифри на так званих виборах сягнули таких результатів. Нагадаю, що Путін нібито отримав 87% голосів при явці 77%. За даними, які вдалося зібрати журналістам, масштаб фальсифікацій точно встановити важко. Втім, він значно вищий, ніж у 2018 році. А тоді, нагадаю, на більш ніж третині дільниць у Росії результати мали бути скасовані. Наприклад, на виборчій дільниці в Шебекіно Білгородській області, що регулярно знаходиться під обстрілами. Путін нібито отримав 100% голосів при 100% явці.
Про такий самий результат оголосили ще на одній дільниці регіону, що навіть теоретично неможливо. Це просто ще один доказ того, як і явку, і голоси Путіну просто намалювали. Вкотре. Продовжимо говорити про гарні новини для України. Сьогодні Єврокомісія запропонувала використати прибуток від заморожених російських активів для підтримки України, а саме фінансування постачання зброї Києву та власної оборонної промисловості країни. Про це пише видання Bloomberg. Напередодні верховний представник Європейського Союзу Жозеп Борель заявив, що запропонує використати 90% доходів від російських активів для закупівлі зброї для України через Європейський фонд миру. Нагадаю, що відбулося 20-те засідання у форматі «Рамштайн». На зустрічі питання надання боєприпасів для України було у пріоритеті. Міністр оборони США Ллойд Остін заявив, що зараз для української армії склалась небезпечна ситуація. Він наголосив, що Штати спільно з міжнародними партнерами і вільним світом не допустять програшу України. Цитую: «Сьогодні виживання України перебуває у небезпеці, а безпека Америки під загрозою. Сьогодні я їду звідси з повною рішучістю продовжувати надавати американську допомогу у забезпеченні безпеки та постачати боєприпаси. Це питання виживання для суверенітету України, а також питання честі та безпеки для Америки». Кінець цитати. Міністр оборони США не говорив, як Вашингтон збирається підтримувати Україну без додаткового фінансування. Німеччина, в свою чергу, оголосила про пакет допомоги на півмільярда євро. Міністр оборони країни наголосив, що в нього, зокрема, входять і боєприпаси. Цитую: «Це включає 10 тисяч боєприпасів зі складу наших збройних сил. Постачання розпочнеться в короткий термін, фактично негайно. Крім того, ми оплачуємо вартість 180 тисяч боєприпасів у межах чеської ініціативи. Постачання відбуватиметься поетапно, починаючи з літа». Кінець цитати. Про чеську ініціативу закупити боєприпаси для України у країн, які не є членами ЄС, говорив не тільки Пісторіус. Зараз у межах Європи і поза нею є 800 тисяч снарядів, які знайшла Чехія. Міжнародні зусилля допомогли в пошуках фінансування, і зараз грошей вистачає на постачання 300 тисяч боєприпасів. Україна очікує, що вже починаючи з квітня союзники передадуть достатню кількість артилерійських снарядів. Про це сказав прем'єр-міністр України Денис Шмигаль. Цитую: «Ми сподіваємось, що ця чеська ініціатива, до якої приєднався Люксембург, допоможе нам, і починаючи з квітня у нас буде достатньо боєприпасів для стримування нашої лінії фронту». Кінець цитати.
Також уточнив, що Україна розраховує на постачання ракет далекого та середнього радіуса дії. Поки світ гадає, як допомогти Україні, в Польщі сьогодні почались масштабні протести фермерів. Напевно, доречніше сказати, продовжились. Аграрії вже заблокували в'їзди до великих міст, зокрема Варшави, Вроцлава, Познані та Бидгоща. По всій країні фермери оголосили про протести, в яких візьме участь щонайменше 70 тисяч поляків і 580 міст. Вони обіцяють заблокувати дороги більш ніж у 500 населених пунктах. До цього всього фермери продовжують блокувати рух вантажівок на 5 пунктах пропуску польсько-українського кордону. Загалом у чергах на території Польщі стоїть близько 900 вантажівок. І, до слова, не тільки зернові вантажі. Не пропускають навіть пасажирські автобуси. Протестувальники заблокували рух автобусів на пункті пропуску Медика Шагині. Міністр інфраструктури України Кубраков звернувся до голови МВС Польщі щодо блокади автобусів польськими фермерами з питанням, чому вони це взагалі дозволяють. Нагадаю, аграрії все так само виступають проти зеленого курсу Євросоюзу та імпорту продукції з України, яка нібито робить їх банкрутами. Український уряд намагався вирішити цю проблему. Приїхавши прямо на кордон, президент Зеленський пропонував своєму польському колезі зустрітись особисто. Втім, проблема досі стоїть на місці. Що ж, пишіть в коментарях, хто винен у цій ситуації, і не забувайте підписуватись на "Фабрику новин". Дякую за увагу і до зустрічі.